Друзі, усім привіт!
Всім привіт.
Хочемо з вами поділитися одним таким откровенням. Знаєте, зрозуміли для себе, що коли в нас все добре, коли все йде по плану, і наше життя нас повністю задовільняє, все так, як я хочу, то ми, в принципі, навіть і Бога не згадуємо, так в нашому житті відбувається. А ось коли приходять певні проблеми, труднощі, на які ми не розраховували і не чекали, і вони прийшли в наше життя, одразу питання: Бог, ти де? Чому ти, Господи, це допустив? Де ти був? Чому ти мені не допоміг? Чому ти не прийшов на допомогу? І так далі. Історія в Біблії є: помер Лазар і його е, сестри. Коли до них прийшов Ісус, то вони почали говорити, де ти був? Господи, де ти був? Якщо б ти прийшов раніше, мій брат би не помер. Як хочеться у всіх наших проблемах звинуватити кого? Хто винен?
Бога.
Бог винен. Чому Бог не прийшов, чому Бог не допоміг? І ці сестри Лазаря говорять, якщо б ти прийшов раніше, Господи, ти винний, що ти прийшов пізно, і мій брат помер. А Господь каже, я воскресіння і життя, тобто я його можу воскресити. Питання в тому, що Ісус Христос є життя. Він воскресіння і життя. І коли людина, вона відвертається від Бога, яким створений весь цей світ, звісно, приходять проблеми, прокляття, життя, воно повністю руйнується. Чому тоді питання до Бога? Чому я буду все своє життя присвячувати матерії, буду примножувати гріхи, жити так, як я хочу, а не так, як каже Бог в священному писанні? І потім, якщо приходять проблеми і прокляття, тому що я порушую Слово Боже в своєму житті, а Словом Божим створений цей світ, чому я потім дивуюся, що в мене проблеми, що в мене прокляття? Потрібно впустити в свою, в своє життя Ісуса Христа, тому що Ісус є життя і воскресіння. І дійсно буде все добре.
І знаєте, як до нас приходить Бог? Він не приходить сам, а, з неба якось з'являється або просто говорить там: Саша, я до тебе звертаюся, або Аня, я до тебе звертаюся. Бог так не приходить. Він приходить через Божих людей. Він приходить через церкву. І іноді люди, коли приходять до проблем, вони звертаються до таких людей, вони звертаються до церкви. Але потім реально, коли все знову вирівнюється, вони що роблять? Вони йдуть далі собі, роблять те, що вони хотіли робити, а до церкви, до людей Божих вже не звертаються. Тобто, як проблема, Бог допоможи. Все вирівнялося, Бог подвинься.
Тому можна зробити такий висновок, що Господь – це не чарівник з палицею, який сидить у нас в кишені, грубо кажучи. І коли в нас буде якась проблема, ми до нього будемо звертатися. Ні, так не працює. Нам потрібно впустити Слово Боже кожного дня в своє життя, щоб жити в благословінні, а не в проклятті.
І це можливо тільки через Божих людей та через церкву.